Кидайся! Спокійно! Не ганяй! Бляха, муха, блядь, ти що з тобою? Так! Ну вони всі накрили, нема! Зроби туди, заброс, думай головою! А куди ти? Не стійте, рухайтеся! Не кидайся, ближче! Та ти на приколі, він тебе обіг і ти не дограв в першу чергу! Крийся. Та м'яча, Давид! Що, видиш, ти вже здох! Куди суне середину і через руку? Блядь, то далеко тормоз, блядь, віддай! Зберися давай! Відкрився швидше! Які ви, які ви слабаки? Тайм-аут. Андрій, тайм-аут. Підійдіть. Тайм-аут. Ближче. А чого здохла? Біжи! Добре, молодці. А чого назад не біжиш? А які? Та де він вибив? Знаю, де? Не кидайся, спокійно.
Я ну ти я розпіднявся, вже не мені. Так він ще не грав, що?
Спокійно розвертай. Але це не спортивна поведінка, це має бути вільний удар, жовта картка.
Янів!
Гол не рахується, свобідний удар. Через тебе. І тобі жовта картка.
Як він аут? Крийся, Мишко! Не кидайся! Ближче, ближче, спокійно. Блін, дуже просто, вони за рахунок масових продовжують. Ні. Ну, Воя, ти... Ти на приколі, Міш! Міш! Та ну куди ти спиною? Я дав гол. Зайди всередину.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Середину зайди. Хай він обріже, зайди всередину, він тобі. Зупини, розверни.
Та йоп. Не забив! Давай ще один, Олександр.
А як ви забули?
Та ти вже обігнав його! Міша, відрушай звідти, Міш!
Олег, хто там відкривається? Він який раз віддає. Ви знову не відкриваєтеся. Що ви на прямих ногах граєте?
Міша! Що? Мішок, дай мені побігати! Міша, дай мені...
Собі! І розганяй. О, в них випали три. Дивись, Олег, один дай швидше пас. Добре. І все, бачиш, вскрили їхній високий пресинг.
Що це таке, пацани?
Просто з прийомом всередину.
Що ви розслабляєтеся? Зараз камбек буде.
Давай, Олег.